Українські деревообробники б'ють на сполох. Надто багато лісу експортується за кордон. Навіть попри закон, який прийняла Верховна Рада України 9 квітня цього року про заборону експорту кругляка. Проте ешелонів деревини на залізничних станціях не стає менше, а навпаки. Про те, як покласти край цій проблемі та кому вигідно вивозити природне багатство, далі у сюжеті.
Підприємці з Закарпаття, Львівщини, Прикарпаття, Тернопільщини та інших регіонів України приїхали до Чернівців, аби обговорити проблему тотального вивозу кругляка. Представники деревообробної галузі не розуміють, чому Петро Порошенко досі не підписав закон про заборону експорту, який Верховна Рада прийняла ще 9 квітня цього року. Кажуть, гальмування процесу підписання вигідно певним олігархічним колам, кому розповів Ігор Соболєвський.
Існує досить потужне лобі людей, які заробляють на експорті круглого лісу, не вклавши жодних інвестицій і жодної праці і податків не платячи в казну. Хто відповідальний? Ну, ви знаєте, в нас кожен має свою відповідальність. За промисловість у нас відповідає хто? Уряд.
Але не лише вимагати, підприємці приїхали із пропозиціями спільного вирішення проблеми, яка стосується не лише Bukovina, а й інших регіонів, котрі теж потерпають від вивозу лісу.
Першочергове завдання – це заборона все-таки вивезення кругляка лісу. Відповідно, збільшиться сировина, відповідно, люди почнуть працювати. Тобто, ну, і так же саме кредитування малих підприємств, пільгове якесь на розвиток, бо у нас цього зараз в державі немає. Наскільки я знаю, на сьогоднішній час ні одна українська фірма не експортує за кордон меблі.
За словами ініціатора з'їзду деревообробників України у Чернівцях Володимира Дороша, є певні фактори тиску ззовні держави. На його думку, деякі країни Європи зацікавлені у ролі України як сировинного придатку, де можна за безцінь скуповувати ліс. Але зазначає, головною проблемою є внутрішні вороги країни.
От буквально кілька днів назад призначили голову агенції в Києві, не погоджившись, ну чесно, як на мене, це просто коаліційний дірібан. От собі призначили, бо їм це вигідно, ця людина задовільняє інтереси коаліції. А хто буде думати про країну? Хто буде думати про ліси, про деревообробну галузь? Планується від 50 тисяч кубів, хто в рік бере, тільки він буде мати доступ до сировини. Хто? А що робити цим людям? Дозакритись і їхати на заробітки у світи в пошуках кращої долі?
Деревообробники миритися з ситуацією не збираються і тому зібралися, аби разом закріпити вимоги і пропозиції та достукатися до верхівки влади. Вони збираються створити групу, яка поїхала до Києва та відстоювала б права деревообробників України, а також планують почати переговори безпосередньо з президентом України. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.